Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні топовий бій від підписника з ніком Fire Demon на мапі РЕДШИР. І трішки відразу поговоримо про наш танчик is четвертий, про його гармату сто двадцять два міліметрову. Гармату з разовою шкоду чотириста сорок за постріл, це кумулятивний снаряд, пробиває триста сорок міліметрів бронепробиття та бронебійний двісті п'ятдесят вісім відповідно. Тож, повертаючись до бою, дивимося на сепа-, на сетапи команд. У нас тут всі десятки, жодної арти і по одному легкому танку в командах. І варто підкреслити, що наш автор реплею Fire Demon ви-, виконує завдання на об'єкта двісті шістдесят В Т п'ятнадцять загартована сталь, де треба завдати шкоди, отримати і заблокувати сумарно на чотирнадцять тисяч одиниць. І щоб виконати це завдання на відмінно, треба завдати двадцять п'ять процентів від сумарної шкоди команди та знищити супротивника або захистити базу. Тож, від, за цей час, поки я вам розповідав, тут рахунок уже нуль два, ми відцілюємо Є сотого, якого пробиваємо на чотириста дев'ятнадцять разової шкоди. Подивіться, як панцир Є сто підсвічується. Так, у нас перезарядка доходить до кінця, так знову пробиваємо чотириста тридцять вісім, цього разу вже у нас вилітає. Ще підсвічуємо, як панцира Є сто. Подивіться, Є сто, цікаво, куди він нас пробиває. Давайте ВНЛДшку. Так, ВНЛДшку з'їв за маму. З чотириста сорок два разової шкоди у нас вилітає. І, до речі, не сказав я, що саме цікавіше буде в кінці бою, де він залишиться один проти трьох. Більше нічого спойлерити не буду, але бій досить цікавий, тож прожи-, прожимаю вподобайку. Підписуйся на канал, про-, підтримуй український контент і канал в цілому. Тож, вертаємося до бою, у нас вже нуль чотири, подивіться на команди, на хітпойнти команд. Ми програємо на чотири тисячі хітпойнтів, і це тільки е, початок. Так, підсвічувалося зеленим чотириста шістдесят три. Разової шкоди вилітає. Трішечки перекрутив Є сотий, дуже грамотно вицілює наш автореплею, дивіться, де зелений горить, і добиваємо і ми Є сто, триста двадцять сім разової шкоди, всі хітпойнти ми з нього злизуємо та їдемо вперед. І до тої пори, поки наш автореплей буде зараз бавитися з Удисом п'ятнадцятим-шістнадцятим, наказувати, показувати йому свій скіл, як з ним треба грати. Трішки хочу акцентувати свою увагу на мінімапу. Дивимося на мінімапу. Тільки два наші союзника залишаються на К-лінії. Оце друга, третя, четверта лінія. Бачимо, ЄБР сто п'ять ворожий приїжджає вже на нашу базу підсвічувати наших союзників. Об'єкт сто сорок та Леопард один починають зжимати ЄБРа, починають відганяти його від нашої бази. І ТВПшка так забирає наш Леопард один, ЄБРа сто п'ять, дуже важливий мінус, бо тому що це легкий танк, він підсвічував нашу команду, так, і тим часом, подивіться, який екшен в бою робиться і на мінімапі, і тут, біля нашого автора реплею, і з четвертий зворотнім ромбом зараз витанковує всі снаряди, як ви всі знаєте, дуже Шикарна броня в бортах Іса чотири, is-4 цим дуже сильно славиться. І тут на сімсот п'ятдесят п'ять нам прописує Є сотий, боже, яка обідочка, три з половиною тисячі завданої шкоди тим часом ми настріляли. І кумулятивом на сімсот п'ятдесят п'ять, боже, яка обідочка була. Трішечки винен шістдесят Т П наш союзник, бо тому що він занадто дав вперед, тим самим ми хотіли дати постріл, і шістдесят Т П дав вперед, і тим самим відкрив нашу попку, куди присунув е, Є сотий ворожий снарядик. Але нічого, живемо далі, у нас хітпонтів поки що е, половина ще присутня. Рахунок три чотири. Подивіться на хітпонти команд, ми програємо на сім тисяч хітпонтів. Боже, наші СТшки, наші середні танки вже зажалися на восьмій, дев'ятій лінії, К вісім, К дев'ять. Бачимо на мінімапі, зараз будуть вороги, швидше за все, прожимати оці напрямки, будуть викурювати наших СТшок. І нам треба якось тут ще й забирати мінуси. Тут УДЕС п'ятнадцять шістнадцять, всі прекрасно знають, які в нього ка ве ен, це кути вертикальної наводки, хто не знав, по-українськи не У В Н, а ка ве ен, ще раз підкреслюю. І рахунок вже п'ять чотири. Все ж таки ми ще програємо на чотири тисячі по хітпойнтам. І подивіться, знаходить тютільку таку триста дев'яносто вісім, туди ми присовуємо Удесу п'ятнадцять шістнадцять, чотири тисячі у нас вже настріляного. І бачимо, противники на мінімапі вже приїжджають на, до наших СТшок, як я вже говорив, зараз будуть викурувати. Так, і другий постріл на чотириста три хітпойнти. Це, до речі, дуже важливі шоти зараз дає наш автор реплею. Просаджує по хітпойнтам танки противника. Це дуже важливі, важливі постріли зараз ідуть. Це зараз якраз рішається е, доля нашого бою, чи витягнеться він чи ні. Треба попросаджувати максимально, тому що, як бачимо, по хітпойнтам ми дуже сильно програємо. По танках не так все е, погано, але, як ви бачите, по е, хітпойнтам на команду дуже сильно програємо, тож треба просаджувати максимально. Удес п'ятнадцять шістнадцять не хоче, не хоче виїжджати, то він виїжджає, то ні. Подивіться, хто це тільки що прописав на тисячу з лишнім. Це як Панзер Є сто, чи хто це був, чи шістдесят Т П фугасом пробиває Іса сім, не знаю, не помітив, що це було, але побачив, на тисячу з лишнім пробиває. Тут нам не, не повезло, не пробиваємо ми Удеса п'ятнадцять шістнадцять. І, як я вже говорив, нас вже починають зажимати з усіх сторін. СТшок наших викурили. Бачимо на мінімапі вже повністю обкружили нас. Середні і важкі танки вже зараз будуть заїжджати нам в жопу. Леопард один так забирає сто двадцять один Б ворожий нашого Т сто десять Е чотири. Це дуже погана новина для нас. Менше танків і тим більше ми зараз зажаті. Як розжатися, це дуже, дуже і дуже погано. Ми не можемо прожати ні вперед, ні вернутися назад. Тільки ми прожмемо вперед, там приймають як, такі, як, як Панзер Є сто, Бабах є ще є в бою, так, так. І тільки ми від'їдемо назад, так, Бабаха пробує виїжджати.
Ми даємо постріл, не вилітає Альфа чотириста дев'ять, і дуже добре, що у нас об'єкт чотириста тридцять У добиває бабаху. Він міг змінусувати любого нашого танка, званшотити. Тут дуже шикарна вертушка залітає по ісу сьомому, чотириста тридцять чотири хітпойнти. І, як я вже сказав, уже повністю з усіх сторін нас зажали. Леопард один вже звісився на нас. Так, де це У Д п'ятнадцять шістнадцять не світиться впритул, чотириста дев'ять хітпойнтів нам дає, дуже шкода. Як ви знаєте, у нього гармата стоїть практично настільки само альфи, як у нас, на чотириста сорок разової шкоди. І великий бос світу танків ворожий вже починає виїжджати на охоту. Зараз будемо дивитися на полювання, верніше, будемо дивитися. Так, можливо, вдасться, так, присуваємо йому на п'ятсот десять, шикарна альфа вилітає. І варто підкреслити, що наш автор реплею вистрілює повністю всі свої голдові кумулятивні снаряди. І залишається тільки десять бронебійних стандартних снарядів, як я вже сказав, на двісті п'ятдесят з лишніх бронепробиття. І рахунок одинадцять десять, не знаю, якось все трішечки розрівнялося. По хітпойнтам ми все ж таки програємо, на шістсот чи на сімсот хітпойнтів ми програємо ще до цієї пори. Але по рахунку, по танках ми вже майже зрівнялися. І бачимо, на табло у нас показує тут, де О Б З, особисті бойові завдання, показує десять з половиною тисяч у нас вже в кишені, а треба чотирнадцять тисяч. Можливо, вдасться нашому автору реплею ще й зробити О Б З на В Т п'ятнадцять. Побачимо, подивимося, дивимося обов'язково до кінця. І бачимо, залишається як Панзер Е сто У десь п'ятнадцять та шістнадцять та І сім команді противника. І у нас залишається теж три, три е, танки, як Панзер Е сто, Кранваген та шістдесят Т П. На шістдесят Т П не знати, чому він вже їде вперед на великого боса. Тут і сьомий прикриває це все діло. Не знати, де подівся Удес п'ятнадцять шістнадцять. Не знаю. Не варто було прожимати вперед Удес п'ятнадцять шістнадцять. Заїжджає в жопу, забирає нашого як Панзера Е сто, він був шотний, уже і шістдесят Т П шотний. Ми зараз такими темпами залишимося взагалі тільки одні, так і ми залишаємося одні проти трьох. Як Панзера Е сто, як я вже сказав, Удеса та Іса сьомого. У нас п'ять шістсот настріляного. Їдемо давити Удеса п'ятнадцятого. Так, ми його підсвічуємо, у нього ка ве ен шикарний, як я вже сказав. Він нас дуже шикарно, що він нас не пробиває. Це дуже, дуже і дуже нам на руку, бо тому що ми для нього двохшотні, а він нам на три-чотири постріли. Так, подивіться, з тараном, і він залишається нам шотний. Дуже, дуже, дуже нам везе у цьому плані. Дочекаємо перезарядки, забираємо його, триста дев'яносто шість хітпонтів. Тут уже і сьомий виїжджає. Він для нас шотний. Він, до речі, міг нам тільки що прописати піздюлінку.
І зараз будемо швидше за все качатися, їздити кругом цього камінчика. Так, виїжджає, ні, хотів виїхати, пробує і перевіряє нас на міцність і сьомий. Зараз будемо дивитися, у кого е, мотор сильніший, у кого швидший танк. І ми його наздоганяємо в жопу, йому присилаємо на триста сорок шість хітпоінтів і виїжджає як, як панзер Е сто. У нас стандартні бронебійні снаряди. Він виїжджає, ми для нього шотник, ви знаєте, у нього чотириста двадцять пробиття кумулятивом. І подивіться, як помиляється ворожий як панзер Е сто. Ми заїжджаємо йому в бортину, звичайно, присовуємо йому снарядик, він залишається шотний, тут вже для нього вже все зіграно. Дуже дякую за топовий реплейчик Fire Demon. Тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.